Добре, просто повторю.
Okay, and so just to reiterate, if anyone with a vaguely Eastern European accent calls, then I don't work here anymore, okay?
Якщо подзвонить хтось із східноєвропейським акцентом, я більше тут не працюю. Гаразд?
Are there any questions?
Є питання? Адама? А що за дитина позаду тебе? А, так, це моя племінниця, Фенікс.
Yes, uh, this is my niece, Phoenix. Uh, I'm gonna be babysitting her today, so Alan and I don't need you to keep an eye on her.
Я сьогодні за нею буду наглядати. Тож, Алане, не спускай з неї очей. Що? Ну, я би і сам це зробив, але очевидно, як у менеджера в мене багато роботи.
Well, I mean, I'd do it myself, but obviously, as a manager, I'm very busy.
Так, Роуене, це не входить в мої обов'язки.
Isn't it?
Хіба? Тоді потрібно було подумати перед тим, як підписувати ось це.
Uh, maybe you should have thought about that before signing this thing.
Чорт забирай. Так, бо тут написано: співробітник погоджується наглядати за членами родини Роуена.
Yeah, because it says right there, um, employee agrees to babysit any of Rowan's extended family.
У випадку невдачі урізання вісімдесят відсотків зарплатні.
Failure to do so will result in an eighty percent pay cut.
Пора починати читати, що підписую. Так. Елі, розклади товар на полиці.
Ellie, can you stock the shelves, please?
Хочеш пограти на моєму телефоні? Там є кілька ігор.
Звичайно. Дякую, я буду з ним дуже обережно.
Не хвилюйся, ось ця моя улюблена.
Дякую. О, яка вона мила. Важко повірити, що вона родичка Роуена, скажи.
О, так, тут складнувато, скажи, як знадобиться допомога.
Схоже, що мені потрібна твоя клята допомога, діду.
Що?
Слухай сюди, засранцю. Ось що буде далі. Ти даси мені все, чого я захочу. Або я скажу Роуену, що ти був грубим зі мною. Дядечко Роуене, Алан був таким грубим зі мною сьогодні.
Думаю, я піду.
А тепер, для початку ти даси мені п'ятдесят баксів з гаманця. У Гаррі Стайлз є новий мерч, який я хочу.
Я не збираюся цього робити. Якого біса?
Чому ти мене вдарив? Давай гроші, Алане, бо скажу Адаму, що ти вдарив мене. Адаме! Так, привіт, Адаме. Покажеш, де у вас туалет, будь ласка? Звичайно, дякую.
Елі, ти мені не повіриш, але, здається, Фенікс справжня психопатка.
Що таке, Алане? Гей, Алане, від кого ти ховаєшся?
Ні, ні від кого. Я просто веду нудну розмову з Елі тут.
Зовсім не принизливо. Будь ласка, не йди. Я не вважаю тебе нудною. Дякую. Надіюсь, ти не планував розпускати плітки, Алане. Що? Ні. Отож бо. А тепер ключі від машини.
Ні.
Чуєш цей запах?
Який?
Запах урізання зарплатні, синку.
Я не дам тобі ключі від своєї машини.
Ой-ой. Невірна відповідь. Навіщо ти мене штовхнув? Дядечко Роуене!
Що там відбувається?
Дядечко Роуене!
О, Люба, все гаразд.
Так, я впала і забила коліно.
О, ну добре, давай піднімемо тебе. Ось так, дамо тобі морозиво, щоб не боліла вава.
Дякую.
Ходімо.
Що?
Так, Люба, подивись в камеру і попроси підписатись. Гаразд?
Будь ласка, підписуйтесь.
Чудово.
Підпишись, засранцю. Не забудь лайкнути та подивитись інше відео.
Bitches.